Вітаю усіх глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі програма «Луцький автобазар». Тож ми завітали на авторинок та будемо шукати тут автівки «Renault». Тож ідемо дізнаватися, які ціни саме на автомобілі цієї марки. Ну а ви не забудьте підписатися на наш ютуб канал, аби завжди бути в курсі найцікавішого та найголовнішого. І ось перша автівка марки Renault. Це дві тисячі чотирнадцятий рік з автоматичною коробкою передач, сто дев'яносто тисяч кілометрів пробіг, об'єм двигуна у цій автівці два літри дизель. Машинка повнопривідна. Ну і привезена ця автівка із Швейцарії, а коштує вона чотирнадцять тисяч вісімсот доларів. Отож, яка ця автівка всередині? Як зазначив нам продавець, тут максимальна комплектація. Салон тут шкіряний, кермо тут не обдерте. Що цікаво, ця автівка має безключовий доступ і заводиться за допомогою такої кнопочки. Отож, стартували ми відразу з такої досить високої ціни, майже п'ятнадцять тисяч доларів, а ми йдемо далі шукати, можливо, знайдемо щось дешевше. Знайшли ми все ж таки дешевшу Renault за дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Машинка дві тисячі тринадцятого року випуску з пробігом двісті одна тисяча кілометрів. Вказано, що тут півтора-літровий об'єм двигуна, дизель, а також вказано, що є парктроніки передні та задні. Отож, що ми бачимо тут по салону? Салон тут е, комбінований, тобто шкіра, а також тканина. Кермо тут таке, ну, видно, що акуратненьке, все нове, е, преміум музика Bose, а також тут є панорама. За рахунок панорами здається, що тут дуже багато простору, також тут є відкидний столик. Ну і, звичайно, підігрів сидінь.
Ця Renault вже така трішки інша. Коштує вона п'ять тисяч чотириста п'ятдесят доларів. дві тисячі сьомого року випуску, об'єм двигуна один і шість літра, бензин і пробіг тут сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів. А також тут механічна коробка передач. Салон бачимо тут тканинний, а також тут є панорама. Тобто, знову ж таки, здається, що тут досить багато простору. В принципі, так, і бачу звідси, що багажник досить вмісткий. Кермо тут також в хорошому стані. Загалом автівка, також ставлю лайк. Колір цієї автівки такий небесно-блакитний, тому, думаю, багатьом може сподобатися. Добрий день. А розкажіть нам трошки про е, Renault, яку продаєте. Якого року випуску, ціна і все.
Одинадцятий рік, одинадцятий рік, де вісім п'ятсот віддаю.
Ага. А с...
Машина в ідеальному стані, дизель, один і п'ять мотор. Пробіг двісті п'ятнадцять тисяч, шестиступка, підігрів с-, сідушок, комп'ютер, кондиціонер, ну, да.
Яка вона в обслуговуванні?
Вони недорогі, ці машини. Базова модель, е, масла, фільтра поміняти. Ну, приїхати на ній приємно.
Тут в нас така вже трошки більша, габаритніша Renault Kangoo дві тисячі одинадцятого року випуску з півторалітровим об'ємом двигуна, дизель із пробігом двісті вісімдесят дві тисячі кілометрів. Продавець вказав, що тут є кондиціонер, електронні дзеркала, датчик світла, дощу. Ну, автівка, в принципі, підходить, я гадаю, для якихось таких, ну, поїздок, для сімейних, тому що вона досить габаритна.
Це дві тисячі п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, це ну, тут коробка автомат. Е, Автомат, е, в принципі, непоганий, це максимальна оптика, автомобіль повністю не фарбований. Ну і ціна шістнадцять дев'ятсот його.
Угу.
Це вже вища машина, тобто, от порівнюючи з Міганом, Ну, це вже якби як паркетник рахується. І, в принципі, вона мені подобається. Я, мені колись зовсім вони не подобалися, але я покатався і, ну, да, змінив свою думку.
Змінили свою думку.
Тут іде шкіряне кермо, тут є круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, коробка автомат, електроручник, клімат-контроль, камера заднього виду, передні задні парктроніки, тут шкіряна панелька. Ну, в принципі, тут, коротше, як в геліку, ручка, можна триматися пасажирам. Ну, в принципі, так, гарний салон комбінований.
Ну і завершуємо ми нашу програму такою автівкою вартістю у шістнадцять тисяч доларів. Це автівка дві тисячі двадцятого року випуску, об'єм двигуна один і сім, дизель, а пробіг двісті двадцять одна тисяча. Тут максимальна комплектація, камера, тут взагалом всередині є сім місць. Ну, машинка не маленька і виглядає досить таки солідно. Ну, ця автівка виглядає всередині надзвичайно чудово. Тут е, комбінований салон, тобто шкіра та тканина. Є навіть такий екранчик, що є дуже зручно, кермо в досить гарному такому новому стані, механічна коробка передач. Отож, підбиваємо підсумки. На Луцькому авторинку ми знайшли автівок марки Renault безліч. Тут є від старіших до новіших, від простіших до оригінальніших. Ціни, відповідно, також різняться, проте кожна з автівок варта вашої уваги. Тож, ласкаво запрошуємо на авторинок. Ну а з вами була Христина Дричик у програмі «Луцький автобазар».